Все, Гануся, бери і йди давай.
Так, не знаю, чи буде окреме відео, чи буде продовження. Ми ще, нагадую, у Івано-Франківську область, село Космач. Приїхали тут парувати кобилу. І чоловік кує коні, має станок, робить підкови на продажу. Там, якщо це буде в одному відео, то там є всі шлеї, там є все, що робиться.
Я там відчуваю. Питань немає, я ще маю, я ще маю, я не люблю меду. А якось би не мав таке різницю.
Є такий жеребець.
Насчет меду. Насчет меду Віка, це просто, я не знаю, ну супер.
Зараз три ноги вже перековані, ще одну ногу перековати.
Просто я. А ну, е...
Давайте я візьму.
Ні, Ваня, чекай, дай я тобі.
Бррр.
Мені бути трошки.
Ні, продається вам кілограм.
Огір не продаєсь? Чи продаєсь?
Якби добрі купці.
То я вам принесу вже <laughs> другий.
Добре, видиш, я даю.
А номер, номер знаєш на пам'ять?
Які проблеми?
Ні, не знаю.
На пам'ять, так?
Є проблеми його.
Зараз номер. Номер під відео зараз буде, або зараз назвемо, що може. Таким варіантом. Такий станок в холодку накритий, аби не текло на голову, як дощ.
Я вже ноги повимащував. Ага. Так, так, так.
Чоловік має кузню. Жеребець може бути на продажу.
Передній.
Файні купці. Міг би сі продати. А ціна?
Півтора.
Півтора тисячі. Робочий, все в лісі.
Підтягай так, Ваня, підтягай.
У лісі, у фірі, все їде.
Так.
Кінь добрий, кінь, кінь, я знаю, що.
Скільки йому рік?
Одинадцять.
одинадцять років. Такий жеребець. Грудниць. Файний, досить високий кінь. Довжина є. Такий для гірської місцевості дуже пасований жеребець. Ціна півтора тисячі. Торг якийсь можливий?
Так, так.
Торг можливий. Маєте телефон би продиктувати номер, би зараз записати, бо я можу забути і так.
Я зараз продиктую.
Аби ще так з тиждень або два погоди, то бджоли принесуть теж доброго меду. Але би зараз худоба йде в полонину, то так не буде, що дощ не піде. Не тепер міг сука, але попад
Чекай, чекай, ще, ще не бери. Ні.
Скільки, скільки маєте сімей?
Ми перед молитвою такі займаємо.
десь шість або вісім.
Угу.
Добре, би людей ще раз і люди пам'ятали, що то нам, відки то нам дано, дано все. Прикай,
О,
приспособлення. До речі, станок ні, ні гримить, ні гудить, нічого не пужіє. Це теж що немаловажно, як це розібрати.
Наш пан Микола майстер на всі руки, він ще й коней кує.
Казати номер?
Угу.
нуль дев'яносто вісім
нуль дев'яносто вісім сімнадцять сорок вісім сімсот вісім.
сімнадцять сорок вісім сімсот вісім.
Це номер господаря жеребця. Якщо комусь буде цікаво, то можливий продаж.
Якщо у вас нема такої гірки, то навіть не думайте його робити. Як спеціальна треба штука, щоб підняти.
Якщо у вас немає такого холоду, навіть не думайте робити на сонці верстат.
Так, так. Холодку файно, тут тіньочок, жара.
<laughs>
А, а, а зимою тут, тут ватру пан Микола кладе під конем, аби тепло було.
Тут, звичайно. Так.
Аби кінь не змерз, та й в руки не холодно було.
Так, аби, аби ліс не стояв. <laughs>
Так, покажемо роботу майстра зблизька. Вас віддавно вже віддавно куєте?
Ну, якби так уже станком, якби три роки, якраз від початку пікли, тепло.
Угу. Три роки. Відколи чоловік поклав станок. Є багато у вас тут ковалів Космачі?
У нас що другий коваль? У нас кожен кує коні. Хлопці роблять е, бути нами, і ніхто нікуди не, не буде водити. Де імели, хто йому там кує.
Ну, то так. Та так, бо це як далеко десь поїдешся та й вести коні шукати коваля теж не варіант далеко.
Хоч може воно не неправильно, але воно таки є варіант.
Вихід з ситуації мусить якийсь бути, як далеко від, від кузні та від усього. Та й треба ковати й самому деколи.
Бо я теж, але професійних ковалів мало.
От хлопці кують ці два, можна їх теж поспитати, до речі, то вже їхній відгук. Ну, взагалі, як вони, скільки носять ці підкови, то такі там, як вони,
Півроку підкував і спокій.
там, а тепер кілько було б є останній раз.
Та двадцять третього лютого, е, цього, листопада я кував останній раз.
А я ковав у восени.
Дивіться, підкова від двадцять, двадцять третього листопада підкований.
П'ять місяців повних йде.
Тут, тут оці. Тут Микола ковав. Кілько проносили підкови. Та й сюди така місцевість, що це тут треба би це добре зроблено було, бо це може підковися швиденько полишити. Задні ноги підкигаюся таким варіантом. Підкручуюсь зверху, пристраховуюсь. Би до гори не вискочив, з долини там є такі дві гуми, аби він собі там мав теж нашу, би не лягав. Ці три ноги вже перековані. Так виглядає. Жеребець досить цікавий, має мечку. Гарно нога виглядає. Висота, довжина. Поставний такий. Що когось буде цікавити номер. Номер названий на відео. Все вручну, ви ще болгарку не пробуєте чистити.
Ні. Ще ні разу не, тим не, не експериментував так.
Не, не експериментували.
Бачив такі варіанти, але
У нас вже багато хто пробує. Комусь подобається, комусь ні, як, як що. Я сказав, що я ковав свої кобиле, то мені доста сподобалося, нічого не це.
мені подумаєте,
Зразу трошки, зразу трошки боялося, як, як шуміло, але нічого.
шуму може, то воно.
А, ну, вже як ну, боїться поти й не, не попробує. Як вже трошки почистилося болгарку, воно вже так не, не реагує на то.
Так, воно я ще перший раз.
двохтисячні роки взагалі то було десь коней було коло, коло, певно, коло три тисячі взагалі разом. Цілий Космач, так.
Космачі, так?
Ну зараз є, напевно, десь три тисячі.
А, квартиці чи є?
Зараз є так. У нас всього присілка, всього куточка. Е, було, якби нас був тут чоловік з двома кіньми, я був одною, е, було три коні, а взагалі в нас є на присілку десь двадцять п'ять коней.
Ага. Бо я якраз тепер казав, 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 що десь є п'ятсот коней, а то якщо тисячі є, то значить.
То це четверта частина. На цілий Космач є тисяча коней.
У, то це сила.
Набігає десь там трошки, там трошки, ти так не зауважує, а якщо.
Та то рахуй, то зараз брати цілу область, взяти любу область, нема стільки коней на цілу область, як в одному селі. Значить, чи, чи я зможу це ще зрадувати, редагувати це.
Це як є ще робота, то й люди ще тримають, то як.
Ну, ще старші такі любителі є, що такі тримають, але
Багато хто попри...
Тут ще багато доїзду є, що погані космачі та.
вже попривикав.
ну, коні взагалі рахуються як, як помічники такі сільські, а ще присілкові взагалі. Бо тут що-небудь, люба робота, треба вже коня задіювати.
Ну так я дивився, як ми їхали туди, туди на фестиваль, то машина їхала, поти їхала, а далі треба вже або пішком, або, або коні в поміч.
А далі коні.
Та й там, де були, то туди ще далі видно, що ще далі люди вище живуть, що треба ще сюди
Ну,
Так, так.
добирати.
Скільки тут присілки тут?
Ми не, не добрали сюди.
сорок чимось, так?
тридцять два.
тридцять два.
А, тридцять два.
тридцять два присілки.
А ми тепер подивилися в інтернеті, то більше як Франківськ по території, по площі.
Прикарі, придоно ну.
Село.
Е, не знаю по карті. Взагалі, кажуть, що Микуличин по території найбільше.
Найдовший. Дай. Або це.
Ну, по території.
Хтось каже, що найдовший, а,
Ні, по, по площі ні, напевно. А,
По, по
а по
я зараз подивлюся.
площі мені
площі то Космач, а Микуличин по,
По населенню Космач.
просто довжина.
По населенню
по довжина
Просто про
Космач.
просто, а може по населенню.
довжині.
По населенню Космача.
Стихно Микуличин по довжині.
Микуличин площа села.
Ну, можливо.
Ой, де точно, сто шістдесят кілометрів.
сто шістдесят?
Якого по довжині найдовший?
Це капут.
Ну, я, я згадував це дорогу теж мені виглядало.
Це капець.
Але мені теж теж здавалося, що це по довжині.
А Космач або по населенню, або...
По населенню більше і так.
Микуличин. Микуличин більше. Більший за площу.
Ні, Космач найбільше село. Але певне круг.
Ні, та пише, що Микуличин сто шістдесят квадратних кілометрів.
Але це...
А, тут, а оце, а Космач половину, вісімдесят чотири.
Так, нічого собі.
Це ще раз кілька Микуличин. Ось така несподіванка.
Тут просто, напевно, за те, що Космач більш заселений, що більше. Це в Микуличині є багато територій, але багато там, де не, не, не живуть.
Не дають мені.
Так, ліси, поля, та й воно собі рахується.
Батька, підемо чуть довго мені. Ой. Та й такий рапатий, що не хоче. Отак.
А підкови з чого роду?
З десятки. Не пойти. Давай, малий. Пускай.
Вона невелика, але вона це так пішов.
Є ще така, така кобила. Кобила в черзі коватися. Там жеребець в процесі. Кобила на черзі. дванадцять років, не продається. Але маєте ще одну, що можете продати? То можете назвати номер, якщо можете.
Ну, що, ти не знаєш, ти не маєш сина, що не забрати? Є, є відео.
Ага.
Без
Угу. Це від донька цей?
Ні. Я її купив, але ну не знаю, якщо не продам ще за, за це літо, то я думаю, що я до неї прижиюся.
Угу.
Вона зачала дуже файно кигнуться лошиця друга.
Ну, ну.
Їй лише рік і сім місяців.
Зараз покажемо, чоловік має ще лошицю рік і сім місяців, що могла би сі продати. Яка ціна її?
Я ще, я ще навіть так приблизно не думав.
Ну, то номер за номер лишиться, та когось зацікавить.
Я дав за нього того року, може, ти міг десь чути пасенка у, у Микиті Спасі. Пасенок Михайло.
Не знаю. Отака лошичка є у чоловіка вдома. Рік і сім місяців, можливий продаж, якби когось цікавило. Зараз номер скажу на відео, будете дзвонити. А, кажіть.
нуль шістдесят вісім, шістдесят два, двадцять дев'ять, нуль сімдесят шість.
нуль шістдесят вісім шістдесят два двадцять дев'ять нуль сімдесят шість. Це номер за лошичку, кого буде цікавити, можете дзвонити.
Ім'я Юра.
Господаря звати Юрко. Так. Тут процес іде до завершення. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Космач, Івано-Франківська область. Кого буде цікавити послуги, як треба комусь перековати, номер чоловіка буде під відео, будете дзвонити собі. Жеребець цей, нагадуємо, на продажу, можливий продаж. Робочий, запряжний, одинадцять років, ціна стартова півтора тисячі.
Дзвоніть, дзвоніть, бо я отак виглядає.
Так, ось така робота завершена. Так виглядає. Все гарно, делікатно почищено. Все вручну. Так сфокусуємо, кому буде цікавити.
Гануська писала Гануся, тобі була Гануська Юра не паркує,
Отакий є майстер Коваль в селі Космач.
Але упаковочку кладе.
Всім гарно дякую за увагу. Вам наснаги, здоров'я працювати з цим і піклуватись про коні.
Так, миру і спокою, добра. Дякую, пане, дай Боже вам здоров'я, много літ вам.
І миру нашим захисникам.
Всім
А що, несу сюди воду?
слава Збройним силам України і всім мирного неба над головою.
Швидше повернення. Швидкого повернення до своїх домівок, до рідних своїх близьких.
Поїхав Віктор з Фредеріком, а я їду додому. Всім дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.